Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю! Я Наталя Вінницька, учителька української мови та літератури. Навіть якщо ти не слідкуєш за світом кіно, тебе точно не оминула новина про найдорожчу стрічку часів незалежної України, бюджет якої становить понад 120 мільйонів гривень. Запасайся попкорном та влаштовуйся зручніше, бо гори, ліси та пригоди кличуть.
Ідіть гет, дайте мені спокій. Ви, певно, прийшли тут послухати легенду про славного опришка, що багатих грабував, бідним гроші роздавав і по всіх горах золото ховав, йо? Чи, може, про месника, що міг з гори на гору переступати, з очей блискавку пускати і сонце за через заперезати, йо? Не буде тут сього. Я розкажу вам не приповідку, а правду. Я розкажу, як Бог дає і Бог відбирає, а люди підносять до неба і топчуть ногами. Я розкажу про того, кого я знав, як себе. Його ім'я Довбуш.
Усе правильно. Це найдорожчий український фільм режисера Олеся Саніна «Довбуш». Сьогодні з героями цього масштабного екшена ми розглянемо правопис «не» і «ні» з різними частинами мови. Зазначу, що написання «не», «ні» разом чи окремо з різними частинами мови залежить від того, чим виступають слова «не», «ні» – часткою при певній частині мови чи префіксом у слові. Пригадаймо, що часткою називається службова частина мови, яка надає словам чи реченням певних смислових чи емоційних відтінків або служить для утворення окремих граматичних форм чи нових слів. За значенням і вживанням виділяють формотворчі частки. Це ті частки, які утворюють форми дієслів – би, б, хай, нехай. Наприклад, стрічка «Довбуш» вийшла б у прокат у 2020 році, якщо б не пандемія, через яку прем'єру перенесли на травень 2022 року. Вийшла б – це умовний спосіб дієслова жіночого роду однини. Хай же слава твоя, Довбуше, незатьмареним сонцем сяє. Хай сяє – це форма наказового способу дієслова третьої особи однини.
До словотворчих часток належать ті, які служать для утворення нових слів: хтозна, казна, будь, небудь, аби, де, сь, би, б. Наприклад, дехто вважає кінострічку надто пафосною та масштабною, але саме це наближає її до голлівудських блокбастерів. Дехто – це займенник із словотворчою часткою «де». Нарешті модальні частки, що вносять різні смислові відтінки в речення, а також виражають почуття і ставлення того, хто говорить, до висловленого. Серед них є такі, як питальні, чи, невже, хіба, окличні, як, який, що за, вказівні, ось, от, означальні, власне, майже, видільні, тільки, лише, підсилювальні, і, й, таки, спонукальні, бодай, бо, стверджувальні, так, отак, власне модальні, мов, мовби та заперечні, не, ні, ані. Чи знаєш ти, хто зіграв у фільмі роль Олекси Довбуша? Питальна частка «чи». До речі, виконавець ролі Олекси Сергій Стрельников, а брата Івана Довбуша зіграв актор Олексій Гнатковський, для якого це стало дебютом у великому кіно. До співпраці Film UA Group залучили 5 офіційних ліцензіатів. Лише продукції з колекції «Довбуш» випущено понад 40 одиниць. Лише видільна частка. Приміром, всі свої And By Me створили таки капсульну колекцію одягу і аксесуарів. Марко Солі – ювелірні вироби із срібла, Сварка – вишиті сорочки та екосумки. Діана Плюс випустили календарі, а КСД – книгу з художньою адаптацією сценарію фільму. Таки – це підсилювальна частка. Героїня фільму Марічка промовляє до Олекси.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити.
Олексо, давай втечемо, де нас ніхто не знайде. У репліці Марічки є словотворча частка «ні» – ніхто, та заперечна частка «не» – нас не знайде. Зверни увагу, що творення форми наказового способу за допомогою часток «давай», «давайте», наприклад, як каже Марічка «давай втечемо», не відповідає літературній мові і використовується в розмовному стилі. Правильно утворити форму наказового способу першої особи множини від слова «втекти» – втечімо, утечімо. А як же писати частки «не» та «ні» з різними частинами мови?
Частка «не» пишеться з різними частинами мови разом у таких випадках. З усіма словами, які без частки «не» просто не вживаються, бо частка виступає префіксом. Наприклад, ненависть, негода, неук – іменники. Негайний, непорушний – прикметники. Неволити, незчутися, нехтувати – дієслова. Ненавидячи, нехтуючи – дієприслівники. Невпинно, незабаром, непорушно – прислівники. Розголосу народним переказам додавала особиста мужність Довбуша, а також незвичайна сміливість, завзятість, неабиякі організаторські здібності, ненависть до ворогів. Ненависть пиши разом, бо без частки «не» слово ми не вживаємо. Наголос падає на другий склад «ненависть», запам'ятай. З іменниками, прикметниками, займенниками і прислівниками, якщо вони з часткою «не» становлять єдине поняття, їх можна замінити синонімічними словами без «не». Наприклад, неволя, рабство, полон, нещастя, лихо, біда, несподіванка, раптовість, недовір'я, підозрілість, сумнів, несміливий, боязкий. Сюжет розпочинається з того, що Довбуша вважають загиблим на війні. Олекса, звісно, не загинув, а опинився в неволі через польського шляхтича Пшелуцького. Неволі пиши разом, бо можна замінити синонімом без «не» – полоні. У складі префікса «недо» зі значенням неповної міри ознаки дії стану. Недобачати – погано бачити, недочувати – погано чути, але не до вподоби, не до ладу, не до речі. Усі слова пиши окремо. Дієслова з префіксом «недо» не плутай з дієсловами із часткою «не» та префіксом «до». Наприклад, не досягти, не доїхати. З дієприкметниками частка «не» пишеться разом, якщо дієприкметники не є присудками і не мають при собі пояснювальних слів. Наприклад, незавершена справа. Пиши «не» разом з дієприкметником. Але справа не завершена. Не пиши окремо, бо не завершена присудок. Справа не завершена опришками. Пиши окремо, бо є пояснювальне слово. Не завершена ким? Опришками.
Між іншим, опришки – учасники українського повстанського руху у XVI – першій половині XIX століття. Написання деяких дієслів з «не» залежить від їхнього лексичного значення. Так, разом пиши слово «не славити», якщо воно означає ганьбити, але «не славити» пиши окремо зі значенням «не прославляти». Не дозволю не славити рід мій. Не славити в реченні значить ганьбити, тому пиши разом. Або слово «не здужати» пиши разом, якщо воно має значення хворіти, а окремо, якщо щось не могти. Переказують, що спершу випробували силу. Треба було підняти колоду від землі, а вона така, що чоловік її не обійме. Хто підійме один її кінець, того Довбуш брав у загін, а хто не здужав, тим казав «Ідіть та газдуйте». Не здужав, не зміг підняти колоду. Пиши окремо. Слово «газдуйте» діалектне. Воно означає «господарюй». У фільмі «Довбуш» є діалектні слова, адаптовані до сценарію письменником Василем Карп'юком, який в одному з інтерв'ю зізнався, що фрази, деякі репліки, які звучать з діалектом, він їх говорив з таким наголосом, з таким акцентом, як буде по-гуцульськи, щоб фраза і літературно було зрозуміла, але акцент чи наголос відразу давав атмосферу. Слухаючи героїв фільму, відчуваєш колорит гір. Рухаємось далі. Окремо слід писати частку «не» з іменниками, прикметниками, дієприкметниками, прислівниками, якщо є протиставлення. Наприклад, не приповідку, а правду, не друг, а ворог. Якщо іменник, прикметник, дієприкметник виступає в ролі присудка, то частку «не» пиши окремо.
Ми нікому нічого не винні, Марічко.
Невинні присудок, тому пиши окремо. Частку «не» з займенниками, дієсловами, числівниками треба писати окремо. Не хвилюйся, скоро знову побачиш свої гори, каже Пшелуцький Довбушу. Не хвилюйся, дієслово з часткою «не» пиши окремо. До слова, Довбуша знімали в різних регіонах України. Однією з таких локацій стала Дрогобицька солеварня, відома збереженою унікальною технологією видобутку солі, що робить її кришталево чистою та корисною для здоров'я.
Для зйомок Довбуша там постелили нову дерев'яну підлогу, яка надійно тримала на собі всю знімальну команду. За сценарієм у ропу кинули сина лихваря. Ропа – це насичений соляний розчин, а лихвар – людина, яка давала гроші в борг і зазвичай під великі відсотки. А як ти напишеш словосполучення «невиконана робота»? Правильно, разом. А якщо з'явиться залежне слово «невиконана солеваром робота»? Правильно, дієприкметник із часткою «не» пиши окремо, якщо є залежне слово. А якщо так? Робота не виконана. Чудово. Пишемо окремо, бо дієприкметник виступає в ролі присудка. І нарешті частка «ні». Її необхідно писати разом із заперечними займенниками і прислівниками. Ніхто, ніщо, ніяк. Режисер Олесь Санін розказує, що для фільму зробив понад 2000 ілюстрацій, розкадровок, де кожна бойова сцена розписана як партитура симфонічного оркестру, де ніщо і ніхто не може порушити задум. Займенники «ніщо», «ніхто» пиши разом. Уявіть, що у фільмі до наймасованішої битви було залучено 498 каскадерів. І це вражає. А ось у непрямих відмінках із прийменником частка «ні» пишеться окремо. Наприклад, «ні в кого», «ні з ким». Один з найскладніших та найбільш вигадливих образів фільму – весільний костюм Марічки у виконанні акторки Дар'ї Плахтій, який ми бачимо у першій сцені. Ні в кого немає такого вінка, як у Марічки, бо він – фантазія дизайнерки. Ні в кого пиши окремо. Родовий відмінок з прийменником. Якщо «ні» заперечує наявність дії, ознаки предмета, то пиши окремо. Ні ходити, ні бігати. Або фразеологізми «ні риба, ні м'ясо». Запам'ятай, треба розрізняти присудкове слово «немає», «нема», яке завжди з «не» пишуть разом. Та дієслово третьої особи однини теперішнього часу він, вона, воно не має, яке з «не» пишуть окремо. Наприклад, кінокритик Сергій Ксаверов так відгукується про фільм. Проте Довбуш майже зовсім не має пластикового шику того ж Захара Беркута. Довбуш, тобто він, не має. Отже, частку «не» з дієсловом «має» пиши окремо.
У День української писемності та мови кіноактор Олексій Гнатковський, той, що грав Івана Довбуша, читав текст радіодиктанту національної єдності 2023 року. Можливо, ти теж долучився чи долучилася до щорічного флешмобу. Нагадаємо декілька речень з диктанту «Дороги України», де зустрілось слово «немає».
Немає нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом.
Слово «немає» легко можна замінити на «нема», адже ці слова мають однакове значення.
Немає нічого щемкішого, ніж летіти трасою в пітьмі, аби встигнути до комендантської і знати: наприкінці шляху чекає безсонне вікно із жовтим світлом і рідним теплом.
Тут теж можемо замінити «немає» на слово «нема», тому пишемо разом. Отже, урок добігає кінця. Дивіться українське кіно, вивчайте українську мову. Нехай легенда про карпатського лицаря Олексу Довбуша надихає покоління тих, хто бореться за незалежність України. З вами була Наталя Вінницька.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.